Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Привіт, шановні! Це субота і черговий ефір ТЕТ два нуль знову з вами. А сьогоднішній день я вирішив розпочати саме таким незвичним для себе способом. З книгами і з тачкою. Буду повторювати перформанс канадських художників, які вигадали проект під назвою «Назад до лісу». Книжки в мене є, залишилось лише знайти ліс. Вибачте, а ви не скажете, до лісу далеко? Дівчата, ви не скажете ліс в яку сторону? Як добратись до лісу? Ось там кущі. А мені треба ліс. З деревами такими. Складно їх вести. Ну але що не зробиш задля мистецтва? Вибачте, ви не поможете їх знести? Дуже-дуже дякую. Для виготовлення книг кожного року знищується тисячі гектарів лісу. А от ідейні канадці вирішили відновити рівновагу і повернути книги до лісу, так би мовити, в їхній первинний стан. Ну тепер мені знов це треба скласти. Ці книжки, звичайно, що деревами не стануть, але з часом частиною природи вони точно будуть. А де ж таку полянку знайти, а? Якусь? Оп. Так тому й бути. Ідеальне місце, людей немає поруч, тому буду сьогодні тут ці книжки залишати. Ну, знаєте, якщо включити в собі такого математика і говорити цифрами, то раніше площа лісового покриву займала вісімдесят мільйонів квадратних кілометрів. вісімдесят. Зараз ця цифра дорівнює тридцяти. Це просто п'ятдесят мільйонів кудись зникло. І якщо це буде продовжитись далі, то я вам скажу, наша планета скоро буде схожа на, на голову Влада Ями. А такі от маленькі акції, як ось ця, вони потрібні, щоб люди просто задумались над тим, що ми тут живемо на цій планеті. І ми тут насправді гості. Щоб ти ще більше це зрозумів, я тобі скажу, що е, площа Австралії сім з половиною мільйонів квадратних кілометрів. А п'ятдесят мільйонів лісу кудись зникло. Це от шість з половиною Австралії пропало. Ніхто вдома так не складав книжки, коли батьків не було, залізти в їхню бібліотеку і трохи так побавитись. А я так любив. Мабуть, через це я поступив на архітектуру. Головне, щоб воно все не завалилося. О. Що? Яка в мене вежа? А? Ой, комарі! Ой! А-а-а! Ну, крики не поможуть, чекай, треба ще раз. Щоб у вас е, вежа з книг не завалилася, Льва Толстого «Війна і мир» треба поставити внизу, як фундамент.
Супер, а прикинь, якщо воно так буде тут стояти років двадцять, там якісь квіточки почнуть рости тут, білочки приходять, може, це буде хатка для білочки. О! Якось шкода тут залишати. Ні, оцю я книжку не віддам, все, ніби нормально, можна йти. Ух ти!
Ей-гоу! Привіт, привіт, привіт! Раді знову вас бачити. Він теж радий вас бачити, перекладаю.
Насправді дуже сумував за вами і весь тиждень думав, що б такого нового нам придумати та вчудити. І хотів би вас попросити написати ВКонтакті, які перформанси та які фішки ви робили цього тижня. І, можливо, наступної програми ми зробимо те, що робили ви.
Хочеш перформансів?
Ні.
А може, все ж хочеш?
Е, да.
Ходімо. Почитати. Мішаня мені нагадує Супер Вацлава. Такий собі супергерой, що нещодавно з'явився на вулицях Праги. Він виходить боротися зі злом, курців на автозупинках обливає водою з відра. Таких реальних супергероїв багато і на вулицях Пекіну, і Нью-Йорку, ну тепер і Києва, які виходять боротися з реальним злом.
Здається, я вже знаю, чим можна допомогти. Хорошо! Ти поглянь, реально, вже чистіше, мені здається, прямо. Сам в руці пішов. Допомогти вам?
Да.
О, ану.
А підкажеш, де тут секонд-хенд є?
Секонд-хенд, ану ходімо знайдемо. Давайте швидше доберемось до секонд-хенда. Полетіли.
Полетіли.
Мішаня, молодець взагалі. Супермени, як виявляється, на вулицях потрібні.
Учора я навіть подумати не міг, що сьогодні в костюмі супергероя буду допомагати людям. Мені, власне, цим і подобається життя, що ти не знаєш, що будеш робити завтра. І ви також не забувайте експериментувати разом з нами та партнером програми Туборг. Давай сфоткаємося.
Давай телефон.
Бомба. Пацани, може вам допомогти треба, я тут добрі справи роблю.
Макарони хоч вариш?
Мы тебя навчим.
Макарони, да, по-любому.
Шашлыки делаешь, поехали к нам.
Є!
Давайте я підштовхну вас трохи.
Давай, давай, давай. Рывка для рывка.
Давай! Фух, ну насправді прикольно, але я дуже стомився.
Але ж приємно робити гарні справи.
Дуже приємно, але не так вже й легко.
А ви, дорогі телеглядачі, пишіть нам е, у групу, і той, хто напише найкращий онлайн-коментар до програми, отримає від нас подарунок у вигляді костюму супергероя і зможе робити гарні справи на вулицях свого міста.
Нещодавно в інтернеті натрапив на один дуже цікавий фотопроект, який називається «Доторкнись до незнайомця». Американський фотограф брав на вулиці незнайомих між собою людей, ставив їх в один кадр, знимкував, і це виглядало так, ніби ці люди вже знайомі сто років. Ось саме це я буду сьогодні робити на вулицях Києва. Вибачте, а можна з вами сфотографуватись? Можна з тобою сфотографуватись? Просто один фотопроект.
Я, я очень спешу.
На роботу летиш?
Да.
Один є. Клас! Це ті, що мені відмовили. Другий раз не піду до них. Можна з тобою сфоткатись? До фото.
Я вас не знаю, що я буду з вами фотографуватися.
Ти не знаєш. Дівчина нема телека просто, вона не знає, хто це. А ось іде дівчина в червоних колготах. Дивіться, нам сходилося сфоткатись. Цвітеш і пахнеш. Ніби ми вже дуже давно знайомі. Три, чотири. Як на весіллі. А ну чекай. Я хоч там нормально виглядав, все добре? По фото подивлюсь. Пішли. Я тут! <laughs> Знаєш що, я помітив, що в Києві дуже багато сірих і похмурих стін. А в інтернеті натрапив на одне відео, де чуваки забабахали просто на цілу стіну зі скотчу картину. Дуже класно дивиться. Я собі що подумав? Ну я ж теж художник, я ж можу не гірше. Зараз знайду якусь сіру стіну і зроблю свій скотч стріт-арт. А це просто ідеальна стіна для мого скотч стріт-арту. Ну а для цього мені потрібен скотч. Так. Ну і... Ну і скотч. Хоп. Глянь, наскільки життя стає яскравішим, коли з'являється в кадрі скотч. Я думаю, мені цього достатньо. Дякую. О-о. А, я нарив одну фотку в інтернеті. Зараз я кудись її... Не, чекай, це не то. О, знайшов, ходи сюди. Ось вона так виглядає. Ну, це такий у мене принтер вдома. Ну, що зробиш?
А, так олівець потрібен. Давай. Це, по-твоєму, олівець, чуєш? Страшно завжди щось починати, але я даю ідеям зелене світло. Тому стартуємо. Не дуже легко малювати красиву жінку. Не так легко. Дуже нелегко. Ну що, ескіз готовий. Залишилося лише цей малюнок обклеїти скотчем. А для цього мені знадобиться Мішаня. Мішанчик, комстомір.
Злякався?
Давай спускайся!
А-а-а-а-а, такий львівський дріфт.
Це.
О, яка тьотя, ну дай.
Зараз будемо скотчем малювати.
Роботизована машина Мішаня. Добре, я готовий.
Бачиш оці кола? Ти маєш їх заліпити скотчем так, щоб було видно, що це коло. Кульки — це найпростіше, що тут є.
Ну тоді я роблю кульки.
А я все решта. О, виходить прапор. Прапор Німеччини. А ось так прапор Бельгії.
Угу. А отак, Україна.
А так Лівія. В них лише зелений колір. А це якийсь новий прапор.
За допомогою скотчу можна вчити географію і робити стріт-арт. А ви напишіть нам в групу, які думки з цього приводу приходять вам в голову.
Холєра! З тим скотчем. Тебе руки криві. Легенько, притисни, добре приклей. Треба акуратно. Отут ти, отут вже спартачив. Мішаня тепер елемент перформансу теж. Ось де відкривається талант в людини. Скотч.
Ой, чуєш, дядя, дуже прикольно.
Останні штрихи домальовуємо і все. І вже наш стріт-арт готовий. Здалеку воно набагато краще виглядає.
Давай зачесон доробимо.
Міша, як тобі?
Дуже тяжко. Поки подумай, як ти підпишеш цю роботу.
Може, напишете в групу, як мені підписуватися? Може, ви реально вигадаєте мені якийсь новий тег крутий. Я буду ним користуватися. Окей?
Я закінчив.
На дівчину це не схоже, але вийшло в нас воно ось так.
Ва-ма-ма-ма-ма-ма, ва-ма-ма-ма-ма-ма, джа.
Це зброя, холодна зброя. Тобі капець.
Аж мізки вилітають.
Хочу сказати, що в нас навіть дуже-дуже непогано вийшло. Пропоную сфоткатись з нашим шедевром.
Давай.
Оце я не про тебе, це я про нашу картину.
Та я зрозумів.
Добрий день. Вам нагадує, що ця картина? Вуді Аллен, ось так, прикинь. Як на мене, немає значення, що під рукою. Скотч, крейда, помада вашої подруги. Просто робіть і творіть. І це дуже круто. Мішань, тепер можна йти далі.
Не можна, знаєш чого? Я хочу доклеїти ще метелика.
Доклеї метелика, за собою прибереш, десь там зустрінемось.
Справжній художник. Ти доклею, десь там зустрінемось. Окей.
Хлопці, реально кльовий скотчарт, мені сподобалося. Я, до речі, нещодавно читала про скульптора, який робить свої скульптури з старих автомобільних шин. Він вирізає, випалює, розрізає, клеїть. І виходять реально прикольні скульптури. Їх навіть виставляють в музеї. До речі, це не просто каністра, я її не просто так за собою тягаю. Це наш реквізит. Вона нам знадобиться в кінці сьогоднішньої програми. Але мушу її тягати. Я пам'ятаю, що минулої програми в рубриці «Тубор» ми обіцяли вам перенести японську моду на вулиці Києва. Я це пам'ятаю, але перед цим я вирішила трохи відчути себе японцем, можливо, навіть зрозуміти їх культуру, хоча я думаю, що це апріорі неможливо. Але я запросила своїх друзів та знайомих, щоб влаштувати справжній японський флешмоб. Чому японський? Тому що так розігрувати людей придумали саме японці. Каністра. О, привіт! Скільки вас зібралося? Привіт! Ну що, готові до флешмобу? Тоді go, go, go! Це ж він! Це він! Це ж він! Це він! Реально, це він! Это он! Ну, ладно, я вам дякую, це було кльово! Ну все, папа, дякую, папа. Оце я надихнулась, було реально кльово. Пішла влаштовувати японський fashion. Дякую тобі. Тож зустрінемось за півгодини, так? Ну все, давай, папа.
Яка важка каністра. Це була моя подруга-візажистка, яка погодилася мені допомогти перенести японський стиль на українські вулиці. Постоїмо трошки. Хочу запропонувати українським дівчатам на трошки стати японськими модницями. Особисто я шалена прихильниця моди. Я дуже люблю одяг, передягатися. І мені цікавий японський стиль харадзюку. Це така певна мішанина із трендів, брендів, аксесуарів. Одним словом, такий мікс-салат. А стиль, до речі, з'явився із протесту японської молоді проти сірості та буденності. Ну, все як у нас.
Ну, дякую тобі, Женька, за завдання. Я старався як міг. Набрав усе барахло, яке в мене було, і ще в сусідів позичив. О!
Рос, привіт!
Здорово. Здорово.
Так добре, що ти прийшов.
Тримай.
Забирай цю каністру.
А, а чого ти з каністрою?
А що ти з валізою? Що в мені?
Валізу ти просила барахло тобі притащити, ось все, що було.
Серйозно? Дякую, Рос! Блін, клас, стільки речей! Я вже хочу передягатися. О! Ну, я здивована, це не зовсім мій образ, але саме це називається харадзюку або фрутс. Мікс-салат із одягу.
Ха, привет!
Привіт! Привіт!
Боже, как ты хорошо выглядишь.
Як тобі? Я думаю, що не вистачає перуки, так? І якогось просто неймовірно дивовижного мейкапу.
Вау, накладных ресниц.
Бум. Ну що, давай робити?
Начнем.
Зараз буде неймовірне перетворення в справжню японську дівчинку.
Сначала мы выбелим лицо. Помнишь э, японский театр кабуки? Корни, я думаю, исторические растут оттуда.
Скажи взагалі якісь основні риси е, стилю харадзюку.
Это выбеленное лицо, выразительно прорисованные глаза. Иногда это кукольные персонажи совершенно, ино- иногда это похоже просто на киберпанк. Есть э, разноцветные вещи, есть совершенно графические такие готические лица.
Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо шукати дівчат для Женіного експерименту. Ось перші жертви. Привіт, дівчата. Ні, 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 зразу, ні, ні, все, я сів.
Другого, пожалуйста.
Ну, окей. Насправді просто от, дівчат знаєш ні, це означає так, але трошки пізніше. А я до вас хочу вас задіяти в один експеримент. Ви такі красиві, ви схожі на модели. Можна? Все, тоді, тоді пішли, ходімо, я вам покажу куди. Салют!
Привіт.
Ось вам двоє дівчат я привів.
Просто дій, веди їх передягати, а я закінчу мейкап.
Інша назва стилю Харадзюку – це fruits. В перекладі з англійської fruits означає фрукти.
А ты знаешь, откуда появилось само слово? Что оно значит?
Ні.
Это всего лишь название района в Токио. Там собирается вся практически арт-тусовка Токио. Там можно встретить неимоверных персонажей.
Дуже класно виглядаєте. Гарного дня. Так, дуже красиві. Я вже просто забув, що хотів сказати. Що ми там маємо робити, ти не пам'ятаєш? Я бачу ще одну жертву в джинсах. Ми робимо експеримент. Ти хочеш взяти участь?
Ну, що делать?
Так. Пішли, я тобі розкажу по дорозі. Ось ще одна дівчинка. Женя, ти міняєшся з кожною хвилиною.
Я себе не бачу, тож сподіваюся, ти зараз чесно кажеш.
Женька, ти дуже класно виглядаєш.
Подобається?
А що, ти себе бачила?
Ого! <laughs>
Круто, правда? Взагалі я пропоную тобі так постійно виглядати. Знаєш, кожного дня змінювати свій style, змінювати свій імідж, змінювати своє амплуа, тому що ми і наш партнер Туборг любимо експериментувати.
Окей.
Ух ти! Ну, бачите, не даремно я до вас підійшов сьогодні.
Дівчата, я пропоную влаштувати фотосесію, тому що це треба увіковічити в історію.
Окей.
Так? Go?
А, кайф! Нехай собі фоткається, я трошки відпочину. Експеримент з японською модою нам вдався. А зараз будемо визначати, що будемо робити наступного разу.
Народ, а ви поки пишіть нам прикольні ідеї, чим ми можемо займатися у наших програмах.
Так, ну що, я пропоную просто зараз тут і придумати. Ось так от, на ходу.
Давай.
Ти не підглядай.
І ти теж.
Що ти тут знімаєш? Я тобі не покажу, не покажу. Все, ти там Женьки знімай.
Ну, не підглядай ти теж. Ну,
Ну ти глянь на нього, все.
а ну не підглядай. Готовий?
Так.
Давай.
Давай.
А що ти написав?
Я написав банджі джампінг, стімпанк вечірка.
Давай, цього разу крутитиму я.
Давай, давай, крути, подивимося, наскільки щаслива у тебе рука.
І go!
Ну що, я вже на фестивалі феєрверків «Танець вогню». І я вам маю сказати, що тут такі феєричні дівчата. Зараз піду і спробую бахнути якусь величезну петарду. Давай.
Соревнуются четыре участника. Сегодня Финляндия и Украина.
А в чому заключається от змагання?
Есть жюри, которое по ряду критериев выставляет свои баллы. Когда команда набрала больше баллов, та и побеждает.
А я можу піти, ну там, взірвати теж, бахнути феєрверк чи ні?
А, нет, его запускает электронное оборудование.
Блін, мені не дозволили жахнути феєрверк. Але тоді нам треба зробити свій феєрверк, бабахнути таку якусь вогненну штуку, щоб тут дерева всі позносило. А ну, піди знайди мені цей якогось хіміка, нашого українського Тайлера Бьордена. Давай. Є! Офігенно! Офігенно! Я тобі кажу, я таку вибухівку зроблю, вона як шандарахне! Нам тільки хімік треба! Ну що, ти мені знайшов хіміка? Ну давай веди! Еть! Еть! О!
О, Миша, Миша, здравствуй, здравствуй, здравствуй.
Привіт, привітос!
В чем дело?
Я був на фестивалі фейерверків.
Угу, да, да.
Запитав, чи можна мені бабахнути фейерверк. Мені сказали, що не можна. Ми зробимо фейерверк самі.
Смотри, ты когда-нибудь был в химической лаборатории?
Ні.
Итак, все, что здесь находится, поможет нам сделать именно то, что ты хочешь.
Дядя, я тобі довіряю. Головне, щоб жахнуло.
Жахнет так, как ты еще не видел.
Окей.
Тут есть все, что нам нужно, кроме одного компонента. Это бензин. Желательно самого высокого качества.
Вибач, тут треба вирішити.
Мішаня!
Женечка!
Здравствуйте. А кто это?
Женя! Це мой, мій, мій вірний товариш та друг.
Здравствуйте. Ты же, ты же говорил, что не будет свидетелей.
Я тобі бензик притягнула, я тягала його через усю програму.
У нас є бензин, мужик.
Ну, у нас теперь есть просто, ну вот все. Мы абсолютно самодостаточны. Мы можем...
А що це за дуло?
Нам же нужен объект, который будет служить ядром нашей бомбы.
Мене починають лякати ці слова. Ядро, бомба.
Так, осторожно, только чтобы оно не рассыпалось.
Тільки засипай так по черзі. Шт, шт, шт. Одне, а тепер друге. А тепер залишилось залити туди бензик. Тримай. Женя, ти така сексуальна, коли наливаєш бензин в вибухівку, чуєш?
Я сказал, что более мужественное.
Є!
Ну, теперь все, что осталось, это поджечь.
Дай сірники. У нас у оператора все є.
Ти готовий?
Так.
Раз, два.
Ой, мама рідна, поїхали.
Давай! Ти бачив, ти бачив?
Це було реально так швидко, але така шкода, що ти мене не знав, але попрощаємось без нього.
Ніфіга собі! Рос, ти таке провтикав, блін! Все, теперь бежим, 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 бежим. Давайте быстрее, да быстрее.
Tremolo in your guts, making waves in your butts.